Олексій Біляков у вільний час займається розведенням голубів. Цьому хобі, розповідає чоловік, присвятив понад 60 років.
Первых пару голубей я купил за 50 копеек у взрослого мужчины, который поймал, ну, просто дикарей поймал и дал. Ну, подержал я 3-5 дней, и они улетели.
У колекції Олексія більш ніж 30 пар птахів. Тримає переважно декоративні породи. Деякі можуть коштувати від 1,5 до 2 тисяч гривень за пару.
Возьмем кучерявого. Вот это. Вот это настоящая порода, не перебитая. То есть у него очень крупные кучеры, сам плотный, большой. Тут порода узбеки, кучерявые, якобины и павлины. Это которых я парую.
Їдять голуби насіння соняшника та пшениці. На рік, говорить Олексій, закуповує до 800 кілограмів насіння. Зараз період парування, коли голуби висиджують яйця.
В паровку вот вольер я отсажу их, и начинают они друг к другу привыкать. И вот как он, голубь до голубки относится, вот подходит, ну, начинает в клювик ее там целовать, все, она до него. Ну, это бесподобное <laughs> зрелище.
А це спортивні голуби сусіда Олексія Дмитра Таранченка. Він розповідає, ці птахи можуть долати відстань у кілька сотень кілометрів. Їх швидкість та координати контролюють за допомогою електроніки. Минулого року вони брали участь у змаганнях у Харкові. Тоді до Сватового птахи дістались за 1,5 години.
На ногу каждому голубу, без, как говорится, чтоб не знал хозяин, контролька с номером. Как прилетает голубь домой сюда, я сообщаю, какой он, у него номер ну, родовой и номер контрольки, чтобы уже не было тут, как говорится, подтасовки и все, чтобы честно было.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає.
Так у Сватовому проводять першу весняну виставку голубів та інших домашніх птахів і тварин. Зібралось понад 30 учасників з Луганщини та Харківщини.
Давно ви цим займаєтесь?
Давно, всю жизнь. Деда с самого детства занимается, голубів держимо, то курей. А павліна ми купили годів 5 назад.
Такі виставки за участю Сватівського товариства голубівників відбуваються 4 рази на рік. Наступну планують провести 17 квітня. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.